Сьогодні буду розбирати карту художника Людовіка Альома. Хочу спробувати інший підхід до розбору. Можливо, мені просто стало нудно <laughs> за тою схемою розбирати, то хочу якось по-іншому спробувати. Отже, Людовік Алльом і розбір його натальної карти, пошуки в ній показників тематики, кольору та техніки. Дивлюся планети в знаках через те, що точного часу народження в мене немає. Так, подивимось його планети в рибах та Нептун. Нептун, до речі, знаходиться в рибах в своїй сильній позиції. Тобто людина може або помилятися на рахунок світу, мати якісь ілюзії, розчарування, якісь залежності. Тобто світ може уявлятися оманливим, таким, що присипляє, а потім розчаровує. Або навпаки, фантастичним, де всі бажання здійснюються. Тут забажав, а через хвилину бажання здійснилося. Можливо, якісь сказкові істоти і ангели допомагають. Бог, в кінці кінців, якщо він релігійна людина був. Світ уявлявся красивим, гарним. Природа надихала, особливо вода. Тепер подивимось особистісні планети. Світила. Сонце в нього у Овні. Людині подобається активність, дієвість, в якоїсь мірі конкуренція. І це, що було на базі творчості, наприклад, створення якихось гарних продуктів, предметів, оточення, середовища, можливо, якесь масове виробництво чогось, або цікавила фінансова сфера. За місяцем, місяць у Стрільці. Подобалось, можливо, розширення якихось горизонтів свідомості, знань, уявлень про світ, про Бога. Подобалось мандрувати, спілкуватися з іноземцями, з жінками, отримував від цього якийсь комфорт емоційний, і розум заспокоювався, так скажімо. І це більше через спілкування, нові знання, можливо, нові знайомства, мав, можливо, багато знайомих за кордоном. Мав рухливий потік думок, подобалося швидко вирішувати питання зі знаннями, спілкуванням, продажами, знайомими або активне спілкування. Якщо Меркурій приписати роботу руками, то це швидка робота, щоб довго не заморочуватись. Марс у Тільці трошки уповільнений, але схильний до створення чогось прекрасного і конкретного, матеріального. Венера у Водолії. Потрібний якийсь креатив у творчості. І саме щоб або нову інформацію вносити в свої творчі роботи.
або мати популярність серед людей. До речі, Меркурій, який в мене почерк? Меркурій у Овні, швидке письмо, можливо, щось страждати буде в плані деталізації, чіткості. Проте Марс у Тільці трішечки уповільнює, в поєднанні з Плутоном людина буде намагатися пізнати цей матеріальний світ, дізнатися про деталі якісь, десь, можливо, якусь підсвідомість сюди підключити, можливо, якусь еротичність, красу, саме тілесну. Сатурн у Леві, наполегливість у творчості, якісь обрання статусу серед людей. Можливо, цей статус буде не відкритий, не на поверхні, але, ну, можливо, мати просто якусь лідерську позицію або опуклу, знаєте, особливість, яка буде виділяти його серед усіх, робити особливим. Можливо, це буде серед іноземців. Можливо, просто, якщо буде почуватися в роботі творчість задоволеним, то це якось буде його емоції заспокоювати. Або якщо знайде щось цікаве, якийсь креатив у творчості чи в процесі конкуренції, це також буде давати за додаткове задоволення. Юпітер у Близнюках. Знань можливо, буде багато, але вони можуть бути поверхневими, неглибинними, щось, можливо, якась плутанина. Ну, і це пов'язано з Меркурієм, який у Овні, через поспіх якийсь. Виділення яких ліній? Виділена лінія Овен Терези, саме Сонцем та Меркурієм. Тобто людина буде енергійна, креативна, швидка, десь настроєна войовниче, рішуче. Виділена лінія Лев та Водолій, яка буде говорити про те, що спираючись на те, що ти можеш створювати щось особливе, гарне, бути лідером, брати на себе відповідальність, мати сім'ю та дітей і рухатись в напрямку суспільства, згодитися чимось, якимись своїми знаннями, вміннями, можливо, вчителювання якесь навчав когось, інших чужих дітей, наприклад. Можливо, якесь креативне навчання людей. До речі, його саме освіта, можливо, було йому недостатньо цієї освіти, тому він прагнув чогось навчитися ще й у іноземців. Виділення планет за ланцюжком. В ланцюжку у нього виділяється, до речі, два ланцюжка. Один Нептун у відпочинку, тобто подобалося наодинці, наприклад, бути якось відсторонюватися від людей і відпочивати один на один сам собою, мандрувати, можливо, бути у води, насолоджуватися красотою природи, можливо, спілкування з іноземцями, хоча, мабуть, скоріше спостереження, можливо, фантазував багато в голові, <laughs> мріяв про щось. Такі психологічні моменти, бути сам на один з природою і з собою. Інший ланцюжок у нього з 4 планет. Три особистісні – Марс, Венера, Меркурій і вища Уран. Якщо це в творчості, то я хочу щось зробити самостійно, щось матеріальне, красиве, креативне, щоб вражати людей чимось унікальним. І якось так швидкоруч. За градусами в нього найвищий градус, скажімо так, за мудрістю виділяються особистісні Меркурій та Венера. Тобто ще один акцент на Меркурій та Венеру. Мої знання, комунікації, мої руки, голос, письмо, творчість руками повинні бути швидкими, рішучими, активними, сміливими, так скажімо. А Венера додати креативу, чогось особливого у творчість, у спілкування, в налагодження зв'язків, можливо, великі дружні колективи, якісь експерименти. І Юпітер, який буде допомагати йому, ну, це просто розширення свого кругозору, мати знання на будь-яку тему, або широке коло знаменитих людей, бути якимось важливим у своєму колі, так скажімо, лідером, бути лідером думок, <laughs> наприклад. Так, за стихіями. Виділення стихія вогню, це плюс до швидкості, рішучості, така запальна людина, активна. І тут 4 планети – Сонце, Меркурій, Сатурн та Місяць. І питання з хрестом – це фіксований або мутабельний. Я думаю, що якщо стосувалося його особисто, ну, коли він був у досить таки тісному колі, то виділялась більше мутабельність, гнучкість, десь підлаштуватися під події. І тут місяць, Уран, Юпітер та Нептун. Або це фіксованість і виділеність Лева. І тут більше на суспільство, мені здається, він був спрямований бути активним в суспільстві, займати рішучу якусь важливу позицію через творчість, роботу, владу. І що він міг тоді малювати? Давайте подивимось. Значить, за ланцюжками. В ланцюжку, до якого під'єднані, так скажімо, планетки, виділено три особистісних. Тобто тут, можливо, будуть люди, спілкування між людьми, велике скупчення людей. Марс у Тільці додає тематику, він в поєднанні, до речі, з Плутоном, додає тематику природи, великих просторів природи, може бути вода, Або якісь композиції чоловічі, янською енергетикою. Венера у Водолії. Це якийсь може бути креатив, зображення якось по-особливому жінок. До речі, Марс і Плутон в Тільці можуть давати напрямок еротичного складу, якісь взаємодія чоловіків, жінок, якась креативна подача з оголеними тілами. <laughs> Ой, не можу. Значить, Меркурій у Овні. Це також тематика чоловіча може бути, можливо, тематика учнів дітей. До речі, Плутон з Марсом може бути якісь статусні люди, бо Плутон – це не тільки чоловічий показник, але і влада, якась маніпуляція, можливо, якісь короновані особи. За виділеністю по градусах у нас Меркурій, Венера. Меркурій у Овні, ще раз, це люди, якась активна дія, можливо, природа, і Венера у Водолії, щось креативне, творче, пов'язане з жіночою енергетикою і з стосунками. Покровителі цих планет у Тільці та у Близнюках. Це комунікація, гарна комунікація, якісь взаємодії на фоні матеріального, контакти, там, потискання рук, тіл. <laughs> Так, виділеність за виділеністю синтетичного знаку. Отже, це може бути Стрілець або Лев. Давайте подивимося і те, і те. Значить, якщо виділений Стрілець, це Юпітер, Юпітер у Близнюках. Це комунікації між людьми, якісь групи людей, якісь статусні люди, бо це Юпітер. Меркурій, покровитель Юпітера, знаходиться у Овні. Це чоловіки. І Сонце, якщо виділений Лев, Сонце в Овні, знову ж таки, за чоловіків, які на видноті сяють серед людей, займають якусь активну позицію. Це також може бути за Сонцем природа. І в знакі ці Лев Сатурн, це може бути, якщо люди, це якісь значущі статусні люди, або це природа, гори і щось пов'язане з архітектурою, каменем. Покровитель Сонця у Тельці, знову ж таки, в поєднанні з Плутоном. Ще один плюс: або чоловіча тема, або сексуальна тема, або природа, великі простори природи гарної, або взаємодія людей, або короновані якісь особи. Може бути щось створене, чогось масштабного, якісь експерименти з предметами, які використовуються в побуті. Можливо, створення чогось для свят, для чогось помпезного, такого яскравого.
Так, а от кольори, які будуть кольори? Значить, я думаю, будуть жовто-гарячі кольори з додаванням чорного, бо Сатурн потрапляє у виділений вогонь. Якісь, якщо це природа, відповідати буде землі. Отже, кольори будуть звичайного, спокійного, матеріального такого, не будуть вичурні, а будуть відповідати стандартам того часу. Бо Сатурн у Леві буде казати про те, що я буду спиратися на досвід, на якусь основу. Тобто тут немає імпровізації, то більше про якусь опору. Можливо, будуть якісь кольори з додаванням синього, не тільки чорного, але й синього. Сатурн у Леві може казати, що, можливо, це буде графіка або зображення, пов'язані з каменем, стіною, архітектурою. За технікою в Діві нічого немає. Меркурій в Овні. Це говорить про те, що хочеться швидко все зробити, можливо, це буде якось розмивати конкретику. Уран у Близнюках, це також тут головний Меркурій. Уран у Близнюках каже, що, можливо, якась буде експериментальна частина, пов'язана з Меркурієм, або якісь нові знання буде вносити, запозичив, взяв, навчився у іноземців. Можливо, це більше зі знаннями пов'язано, з технікою, аніж з кольором. Ось. Або, можливо, Венера буде казати, що я навчав мистецтву інших. Або був у групі за інтересом, пов'язаних з Венерою, з творчістю і стосунками. Бо це просто буде у сфері стосунків проявлятись. Багато зв'язків, контактів. Ну добре, буду завершувати. Сподіваюсь, мій розбір був точний. <laughs> Подивимось потім по роботах. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк. Мені буде дуже приємно. Я знаю, вам не важко. І підписуйтесь на мою сторінку. Дякую за увагу, бувайте!